Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на своєму каналі. Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас цікавенький огляд, і вже ми підібрали цікавий автомобіль для друга. Я так би сказати, можна огляд назвати «Тачка для друга». Автомобіль ми знайшли, забронювали, перевірили і тепер їдемо е- забирати, передавати. Як це буде, побачити, ну і який буде автомобіль, давайте дивитися разом. Крутезний Passat B вісім на шаленому заряді. Погнали!
Так, Стас, отака машинка. Пассатик цей, що ти казав, сподобався. Фари у нас Full L E D, як ти казав, зі шторочками, що все вирізається в потоки, ледована оптика, омивателі, парктрони. Є така січка мелка. По ж німці їздять швиденько. По бамперу теж, так бачиш, трошки є. Але виглядає все дуже гарно. Так, хороша зимня резина, десь плюс-мінус, ну не хороша, но скільки, відсотків сорок, мабуть. Звичайно, зараз нормально буде ходити. По дискам вироботка є невеличка. Блять, колодку не бачу. Колодку щось мені так не видно. <coughs> Так, размер двести двадцать пять, пятьдесят пять, семнадцать. Есть вин-код. Так, стекло у нас шестнарик, да? шестнадцатый. А тут якась коцочка. Всі чотири склоподйомничка, це понятно, розблокировка кришки багажника.
По сидінням нарікань нема ніяких, все чисте, рівне, немає ніяких заломів, протертостей. Ніде нічого. У нас масаж сидінь, сидіння, електроуправління поясничним і нахилу спинки регулюється. Руль в ідеальному стані, не шитий, не фарбований, круїз адаптивний, все є. Кольоровий щиток вже digital, немає фізичних стрілок, все на електрики планшет. Є у нас асистент поліс, асистент дальнього ближнього світла, затемнення дзеркал, клімат підігріви, все ясно, парктрони. Ще є датчики сліпих зон. Тут у нас все чистенько, все працює. Все досить добре зроблено і якісно.
Чорний лакований Highline дизайн. Максимально, що може бути в цьому році. Невеличка потертість на ручки. А так все дуже і дуже добре. Шкіряний підлокітничок. Так, дивимось позаду. Позаду так само все чисто, охайно, нічого не запльовано, не, зап... не пропалено. В дуже доброму стані. Ногами не зашоркані пороги, ні спереду, ні позаду. Все ціле, збережене. Все досить добре. Ниточки всі на місці, нічого не повилазило, підлокітничок працює. шістнадцятий рік по всім вікнам. Фаркоп у нас з електроприводом, парктроніки. Так. Багажне відділення все чисто, гарно. Шторочка є, працює. Зараз глянемо запаску або що-небудь таке. Пінокомплект є, запаски нема. От біда. Електропривод фаркопа, як я і казав. Він розблокується і вискакує знизу. Саме таким чином. Раз і з'явився. Така функція досить непогана. Коли тобі не треба, то все сховалося. Чистий, гарний все, не мальований, не фарбований, жодного підкрасу. Виглядає дуже-дуже суперово. Такий на заряді автомобіль. До речі, він Євро шість, але без AdBlue, без системи S C R. Виглядає досить класно. Все збережене, все функціонує правильно. Так, двигунчик працює у нас просто суперово. У нас в двадцять другому році мінявся ГРМ на двісті одні тисячі, зараз двісті двадцять дві. Рідина охолоджуюча прозора, все добре по рівню. Все працює. Нічого двигуна не трясе, не тіліпає. Всі форсуночки сухі, ніякого лишнього кап-, каплю диму немає, нічого. Болти не кручені, раз автомобіль не фарбований повністю. Маю на увазі без підкрасів. Значить, все добре. Двигун працює правильно. Форсуночки чистенькі. Всі зажими, все на місці. Технічно питань немає абсолютно по машині. Ну і діагностику обов'язково подивимось, звісно.
По форсуночкам, бач, немає нічого такого. Все хорошо. Сажовичок тринадцять грам. Комп'ютер бачить пробіг загальний сто дев'яносто три чогось. У нас двісті двадцять два. Так. Залили. Так. Общий пробіг двісті двадцять два чотириста дев'яносто. Такий самий, да.
Ну що ж, друзі, забрали ми той шикарний Пассат, тачку для друга, <laughs> скажімо так. шістнадцятий рік, максимальна комплектація, шкіра Алькантара, автомат, всі діла, двісті двадцять пробіг. І ціна на старті була дев'ятнадцять п'ятсот, за дев'ятнадцять двісті ми його забрали разом з сертифікатом, з усіма паперами. Отака, друзі, крута тачка. Кому сподобалось, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, не забувайте, коментуйте, які машини ви хотіли би бачити. Нагадую за Telegram та Viber групу, внизу буде під відео посилання, можна перейти, подивитись всі свіженькі, новенькі автомобілі, які приїжджають з Європи на продаж власними автовозами. Всім пока, до нових зустрічей.